А якщо не секрет, скільки коштує житло, оренда на місяць? А на тиждень, от можете сказати, скільки на тиждень витрачаєте на продукти?
Так.
Е,
От на сім'ю скільки ви витрачаєте на продукти? План такий: йду шукати наших українців у польському Вроцлаві. Як я це буду робити? Багато ходити і прислухатися.
Я Інна, Нова Каховка.
Нова Каховка.
Я Марія, Херсон.
Херсон.
Света, Кривий Ріг.
Клас. Як давно ви в ПОЛЬЩІ? Як давно приїхали?
Я, я рік буде.
Два роки. Ровно два роки.
Так.
Тобто через війну, так?
Так, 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 так.
Так, так, через війну.
А ви?
Ну, то, так, теж два роки.
Тоже? Як вам в ПОЛЬЩІ взагалі? Почуваєте себе тут в безпеці? Чи стикалися тут з якимось негативом зі сторони поляків, дискримінацією?
Ні. Ні, ні, ні.
Ні, ні.
Все добре, тільки важко робимо.
Все до- Да.
Да.
Я Альона із Житомирської області.
Угу.
Я тоже Альона з Кіровоградської області.
Дві Альони. Клас. Ви приїхали до двадцять четвертого чи після? Як давно ви в ПОЛЬЩІ?
Робила. Почалась війна, я уїхала додому, а це назад вернулася.
Угу. Тобто ви тут живете, можна сказати.
Ну, работаем. <laughs>
Ага. У вас є плани на повернення додому?
Желательно б хотілося, щоб все настроїлося в нашій Україні. Звісно, вернутися додому.
Я з війною приїхала сюди.
Ви з війною приїхали.
Да, да, ну.
Якби не війна,
Ні, якби війна, то я б теж сюди при... е, не війна. Я приїхала, бо ми планували, щоб син мене тут учився.
якби... Ага.
Да, да.
Планували все-таки, щоб...
Планувала до війни. А тут війна почалась, це все просто прискорилось.
Угу.
Прискорилось, і ми одразу виїхали, бо син е, е, должен тут учитися. От, е, сімнадцять.
Скільки йому років?
Е, Мене звати, звати Роман.
я Ніна.
Ми із Каховки, з Нової Каховки, Херсонська область.
Круто. А як давно ви в ПОЛЬЩІ? Ви з до двадцять четвертого чи після?
Ну, Рома виїхав до, до, до війни ще.
Я виїхав ще в двадцять першому році. І, ну, і з того, і з того...
Ну, тобто ви живете тут, правильно я
Так, так, так.
Ну, а я приїхала після війни вже.
розумію, у Вроцлаві? Ви можете сказати, от, наприклад, скільки ви заробляєте або скільки витрачаєте, або тут?
Ну, с- в середньому тут я вам скажу, що для жінки десь зарплата можна рахувати там, ну, мінімальна, напевно, три з половиною, десь чотири тисячі злотих.
Угу.
Е, Для чоловіків більше вакансій, трохи більше в них там, може, чотири з половиною, п'ять, десь так в середньому заробляють. Ну і, в принципі, десь е, так само і витрачають, бо е, ну, не продукти основне джерело.
На тиждень, от можете сказати, на тиждень на сім'ю у вас, у вас дітки є, так?
Е, Один є, так.
Один.
Е,
От на сім'ю скільки ви витрачаєте на продукти?
ну, я не знаю, на, ну, злотих, напевно, що двісті на тиждень.
Дві...
триста?
Три, три, триста, десь так, так.
триста? І це може бути і м'яско, і рибка, так?
І м'яско, і, і фрукти, так.
Ні, ну з, да, з, з продуктами, якби що проблем немає. Основна якби така стаття витрат, то це є житло.
Потому що, ну, ніяких же виплат для нас тут немає, поэтому нам приходиться робити.
Ага.
Платимо за квартиру,
Помешкання дорого.
за помі... да. Все, все дорого.
Ну, Вроцлав. А ви, ну, ви наймаєте самі, ви наймаєте собі житло?
Так, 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 самі так.
Винаймаємо, так.
А якщо не секрет, скільки коштує житло, оренда на місяць? І що це, двохкімнатна?
Три чотириста, от у нас три чотириста.
Двохкімнатна?
Трьох, так.
Трьох.
Три шістсот.
Дві. Три шістсот.
Да, дуже трьох.
А у Марії он ще дорожче.
У мене чотири. Ну, ми від хазяїна і дв- дві кімнати в нас.
Чотири.
Ну, у нас велика квартира.
Чотири тисячі двохкімнатна.
Чо- Так, так.
Да.
Це десь в, в центрі чи
Ні.
Ні.
ні?
Ні, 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 це не Вроцлав.
Це взагалі Смолець, це пригород.
Смолець. Да.
А знімаєте тут е, жилье, орендуєте взагалі квартиру?
Да.
Можете сказати, скільки коштує, яка квартира? Однокімнатна, двохкімнатна?
У мене кімната, так як я сама живу.
Кімнату знімаєте, так?
Да.
І, с- і скільки, якщо?
Ну, тисячу.
Тисячу злотих?
Да.
Ну, я знімаю двохкімнатну квартиру, то дві дві сімсот.
А ви? Дві сімсот.
Да, да, дві сімсот.
І це вже з комунальними, так чи?
Да, це з усім, з комунальними, з усім. А, а в Україні я за свою зарплату, хотя жила я в своей стране, була гражданка України і в своей <laughs> квартире, я за свою ква- э, зарплату не могла оплатить э, квартиру.
І в своїй квартирі.
Нас підслухивають.
Да, не могла оплатить квартиру, в мене долги були, і не, і не маленькі долги.
<laughs>
І за ці деньги я не могла нормально питаться, а за одежду вообще немає про що говорити. Вообще одежду я не могла собі позволить купити. На сім'ю, на дітей не могла.
Ну, тобто, тобто,
Оце як можна жити?
тобто в ПОЛЬЩІ ви, ну, заробляєте, вам, о, ну, подобається, вистачає на житло, на, на їжу.
Хватає. Да, да, да. І, да, ми не шикуємо, но во всяком случае на все елементарне нам хватає. Ми можемо за квартиру платити, ми можемо кушать все, що хочемо, і ми можемо одеваться і обуваться.
Ким ви працюєте, можна, якщо не секрет?
Е, на шоколадній фабриці.
Чим з- на шоколад... на фабриці, так?
На фабриці. Об, обичні робочі. На фабриці працюємо. Е, Як ото звёзд с неба ми не знімаємо.
А на тиждень, от можете сказати, скільки на тиждень витрачаєте на продукти, на їжу, от, скільки
<laughs>
Я не знаю.
на тиждень?
<laughs> Мені не надо.
Ну, на тиждень, е, тиждень виходить десь двісті з лишнім злотих.
І це на, на вас і на, і на, і на сина.
І на сина, на двоїх.
На двох.
Да, це мені на тиждень хва- вистачає. Я з- е, холодильник забиваю, мені вистачає на тиждень. Да.
А ви, Альона?
То я їх не вважаю щось. <laughs> Настільки мені багато не треба, я ж одна.
Ціни.
Ні, ну і хостели дорого коштують, і кімнати дорого коштують, і квартири дорого коштують. Якби що в основному, що це е, для сімейних пар, то це одна зарплата буде йти на оренду житла.
А можете сказати, скільки платите за квартиру?
Три з половиною.
Три з половиною – це е, двохкімнатна.
Двохкімнатна.
Ну, я ж кажу, од- майже одна зарплата, що буде йти, е, буде йти на житло.
А де працюєте, чим займаєтеся?
Працюємо на Нестле, Нестле Пуріна.
Нестле Пуріна. Так.
Всі, всі, всі
Так,
Так, так, так,
разом.
так, так, так.
втроєм.
Всі разом.
Круто. Як вам польська мова взагалі? От е, вчите чи не вчите? Як? Що?
Намагаємося вчити.
Намагаємося, бо працюємо кругом всі українці.
Так.
Ага.
І, ну, вдома теж на російсько-українська.
Так.
Ну, а так намагаємося, так.
Більшість е, україномовні у нас, оточення україномовне, тому
Так, так.
А можете сказати, скільки от на тиждень вам треба на закуп... на закупівлю продуктів? От скільки витрачаєте, наприклад, ну на місяць, я думаю, це дуже с- складно порахувати, на?
Ну, ні, ну от я, я, наприклад, собі на місяць відкладаю тисячу злотих е, на, на одну, на е, продукти.
це дуже складно.
Но м, иногда і, е, і більше, так.
І більше. І це і м'яско, і рибка, і ну, нормально таке.
Да, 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 да.
Ну, це скромно. <chuckles> Скромно.
Це скромне, це скромне, це саме
Ви так само? На місяць
Так.
необхідне.
теж тисяча злотих вам не вистачає на їх.
Так, ну я з ді з дітьми, з дочкою, то мені складніше
Ага.
Це саме необхідне.
порахувати. Ми більше, тому що дитина мала, то більше потребує розходів.
А ви?
Ну, а у нас трошки більше, то у нас е, трошки дуже сім'я. Я тут дочка, внучка, е, сестра з двома дітьми, нас шість чоловік. То у нас как бы, ну, ми
Чи стикалися ви коли-небудь тут з неприязню від поляків? Ну, тобто з якоюсь негативною такою дискримінацією тощо?
<laughs> Ну, е, я, я працюю на будові, но я працюю в жилих е, будинках, де, ну, живуть е, люди.
Угу.
І як, як завжди, в, ну, говорять, в сім'ї не без. І бувають такі, що да, да, і підходять і говорять, що а чого ти тут, е, ти маєш бу- бу- бути там, боронити свій, свій край, ну і так далі і тому подібне. Ну, я говорю, у мене кажу, сім'я, кажу, тут, кажу, коли я кажу, поїду, кажу, сім'я, кажу, ну, і не, і не зможе, хто буде кормити, хто буде в, ну, винаймувати в квартиру.
Що буде заробити?
М, Коли я один, е, ну, і працюю. Ну і
Ні, ну є якби ті, що і адекватно відносяться, і є якісь е, з негативом, ну, по-різному.
і другий раз краще промовчати і пройти стороною таких, хто там е, цепляє.
Ну, я більше з- більше зустрічала таких негативних, що стосувалося, видно, що люди е, не зовсім адекватні з психікою.
Угу.
Бо там викрики якісь там були, чи в трамваях, чи на вулицях просто, що там, ну, видно, що не те, що там воно стосується українців, він там щось і, ну, і на владу тут, і на місцеву, і на польську владу, ну, там і українців, і Росію приплітає всіх, ну, якби, що поведінка не зовсім адекватна.
А взагалі комфортно вам розмовляти українською так в суспільстві? Ви відчуваєте, що ви в безпеці? Е, комфортно?
Комфортно, бо дуже багато українців.
Скільки від нуля від, до десяти, як ви оціните це комфортно?
Ну, не знаю, я десь на вісім, може.
Я, <laughs> я родом із Волинської області, я приїхав на Хер- Херсонщину, і я ніколи не, ну, і не цурався розмовляти українською мовою, бо на Херсонщині більшість е, розмовляють суржиком або російською. У мене б, дру- друзі, з якими я, я працюю, всі спілкуються на, ну, на російській мові.
Я маю на увазі тут, в ПОЛЬЩІ, тобто вам ком- ну, ком- комфортно.
Комфортно, комфортно, так.
Добре. А не стикались ви з якоюсь негативною, негативним ставленням від поляків, там, дискримінацією якоюсь? Ну, буває.
Буває, буває.
А, й- а як, ну, наприклад, яку ситуацію, можете щось таке?
Воно з- зараз так уже не заметно, а зразу, як дуже багато українців приїхали, то поляки, ну, со временем були проти такого ставлення, що так уже ж нас українців багато.
Ага. Може, ще щось хочете сказати нашим людям? Може, тут
Хочемо так, щоб в Україні закончилась війна на, на, нарешті, так, і щоб Україна процвітала.
Мирного неба.
Ну, а що ми ще хочемо? Ми тільки хочемо хорошого.
вірите в майбутнє України? Як, як ви взагалі, які у вас...
п'ятдесят на п'ятдесят.
Ні, ну хочеться, звісно, щоб... Головне, щоб війна закінчилася. От, а як воно буде, бо не вірилося і з Донбасом не вірилося, що так воно буде, а затягнулося вже більше, ніж на десять років. Ну, не хочеться, щоб воно так з війною затягувалося, бо, по-перше, дуже багато людей гинуть. І цивільних, і військових, і дуже багато дітей, і інвалідів. Ну.
А якби от, якби не війна, як були думки завжди поїхати, чи все ж таки в Україні бачили своє майбутнє? Чи
В, Укра... в Україні бачу.
Ну, але більше чоловіків їздили за кордон, ну, на заробітки, якби що. Тому що, ну, там, менше зарплати були в Україні, тому... А зараз жінки ще з дітьми приєдналися.
є майбутнє в нашої України взагалі, що?
Конечно.
Звісно, ми в це віримо.
Конечно.
А плануєте, думаєте так собі на вс-, на знижку повертатися, чи може далі кудись
Сто процентів.
Ні, повертатися.
Ні, ні, тільки додому.
повертатись?
Тільки додому і строїть.
Jeszcze powtórzymy to?
Там, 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 тільки там, де нас нема, ходять всі на головах. Скажи мені, чому не можу забути те, що, те, що навколо зима. З вами була ваша самопроголошена ютуб-репортерка Ольга. До зубачиська. Бережіть себе.